Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. У нас майже кінець жовтня. Сьогодні для мене, можна сказати, свято. Я закінчив майже всі роботи на пасіці. Звичайно, роботи ще буде вистачати, але в основному всі, де подивився, ще переглядав, де не вистачає рамки, доклав, де лишня забрав, перевірив. І сьогодні, можна сказати, можна вже святкувати. Це відбувається тому, що різна система вуликів. Ось, наприклад, як восьмирамковий рут. Його дуже чудово і легко складати. Поклав внизу, навіть відкачав мед, внизу розплід, малометки, пергові, вверху повномедний. І все супер. Ну, навіть те саме можна і з 10-рамковим. Ось я так само більшість. Я зверху 10 повномедок, не знаю яке, чи на 6, чи на 5, чи на, ну, на 4 точно не на 4, бо якби на 4 я б складав би іначе трохи. Ну, 6-7 рамок це точно тут є. Отак і я їх не як склав, так і до них не дивлюся. А до таких, наприклад, як в лежаку, як навіть в двохкорпусних теж перебираєш, дивишся, чи ще щось неправильно ти там зробив. Ну, на даний момент для мене це найкраще, це рутовська система. Ну, в принципі, ось непогано. Поклав теж, коли відкачав мед, поклав повномедний магазин зверху і все. І не знаю. Ну, таке я роблю вперше. Але сьогодні тема не про це. Сьогодні я хочу з вами порозмишляти на таку тему, як чи потрібно ганятися за останнім кліщем, чи потрібно його добивати, чи просто залишити, як є. Я, звичайно, ну просто я багато майстерності, багато опиту набираю з ваших коментарів. І я дуже-дуже вам вдячний, незважаючи на які коментарі. Є такі подлі, щоб посміятися, возвиситися. Ну, Бог їм суддя. Я не про це. Але я хочу вам сказати, що Стільки ми хімії вложуємо. Та так само я в цьому році скільки ставив два рази полоски, два рази димів, то це навіть чотири рази, це просто коли ставиш їх, аж серце зжимається, що ті бджілки відчувають. Ну, сама наука каже, що найлегший і безпечніший для бджіл це амітраз у виді фумігації, це димові таблетки. Пролив це для них катастрофа. Але я задів таку тему, як чи можна взагалі обійтися без хімії і чому. Просто сам перед жалко бджілок, по-друге, жалко себе. Любий ви можете забити в Google вплив амітразу чи тауфлавлінату чи флумітрину на організм людини. Я жахнувся. Хай даже я буду трішки менше качати меду, але я думаю, за пару років я перейду взагалі без хімії. На другий рік плануємо працювати весь сезон, повністю весь сезон без хімії, і аж в кінці, якщо буде потрібно, зробити так, як один мені, дякую за коментарі, ви зробили дослідження, скільки кліщів на бджолі. Так, треба робити тести, і ось буде тепло. Я вже не планую проливати. То чому? Бо під час теплоти треба зробити таку одну процедуру після хімії, яка поможе бджілкам набагато краще перезимувати. І я не хочу ще раз застосовувати якісь препарати чи навіть димові таблетки, але коли ось буде, нам обіцяють, ось через пару днів, можливо і завтра, вже буде тепло, я зроблю сімей 10. Я буду робити пудрою, бо мені щось шкода там спіртом або омивайкою, жалко тих 300 бджілок чи сотню, щоб вони гинули. І якщо буде мало кліща, я більше вже обробляти не буду. І я думаю, що ми все одно не вб'ємо останнього кліща. Хоча є такі сім'ї, де я ось контрольку робив, що взагалі не падає. Є падає 2-3, є падає 10, є падає 15, і є, я робив після останньої, цієї, я прокурував базальтом. Падає, падає трошки. Але чи смисл гониться за останнім кліщом? І ось я недавно, в мене відводочок, я переживав за нього, думаю, ну перегляну, що там. І добре, що переглянув, у нього ще було клаптик розплоду. Я переклав це гніздо, а давайте глянемо.
Ось я ковирявся десь, довгенько ковирявся і не знаю. Думав, що ось це ось, бачите, думав, що ось це кліщ, а то, оказується, <laughs> головка, очі, і то не кліщ. Я не міг просто знайти. Кажеться, одного кліща на черевці знайшов, а то бджілки всі чистенькі. Чи смисл далі ще раз диміти, гробити їхній імунітет і тим самим підвергати їм, що їм буде важче перезимувати. Ну, звичайно, саме правильне, щоб не лишній раз не курити, чи не ставити хімію, чи не проливати. Лучше зробити тести. І якщо тести покажуть там закліщованість, то, звичайно, треба буде обробити. Так що ще приємно, що дуже багато людей, я думаю, ще не всі. Може, хтось, я і не знаю, але з коментарів видно, що багато людей заінтересовані, щоб на пасіці не застосовувати хімію. Це було б сам перед чудово і для наших бджілок. Наші бджілки, я думаю, були б здоровші. Хоча кажуть, що не обробляй 3 роки, сім'я все одно 3 роки буде жити, на третій рік чи на четвертий вона посипеться. Це все байки. У мене одна сім'я стояла у трьохкорпусний на українську рамку. І салфетки я ставив вверху. Це моя помилка була. Гліцерин з щавелькою треба ставити між зверху зразу на гніздовий корпус, а я їх просто поставив вверх. І сім'я була найостання відкачана десь в 20-х числах вересня, чи що, ну, чи 15-й, ну не пам'ятаю, за середину. І я просто не знаю, чи ту сім'ю вдасться спасти. А сім'я була потужна, багато принесла меду. І просто обробилася дуже пізно. От і все. Так що я зараз переглядаю дуже багато каналів, слідкую за, навіть цікавлюся екопасіками. Я не стремлюсь до еко, хоча це було б взагалі супер, щоб була екопасіка. Це дуже, дуже, дуже багато вимог. Там і проволоку не треба використовувати, або, кажеться, нержавійку, там, коротше, дуже багато. Але хоча б відказатися від хімії. Давайте глянемо, ось, я хочу сказати, не скільки днів вже я обробив молочною кислотою, чи ще сипеться кліщ. Я, звичайно, вибачаюсь, бо я в одному мене запитали, чи сипався він, скільки сипався кліщ. Я сказав, що забрав шухлядки. Я обробив там три сім'ї я обробив молочною кислотою. Ті були оброблені, ну, а ця сім'я ось оця.
Четвертий вулик. Вона не була оброблена щавелькою. І оброблена тільки молочною, ну, контролька молочною кислотою. Сипалось десь 3-4 дні. Сьогодні я не пам'ятаю, п'ятий день чи що. Ось я взяв і ми дивимося, що ще сипануло. Ну, я нарахував десь до 5 кліщів. І мені казали, покажеш ті сім'ї, які... В мене є дві сім'ї, які я просто запустив без хімії. Взагалі не робив їм хімічні ніякі ні полоски, ні проливи, ні димів, нічого. Тільки кислота і в кінці контролька це молочною кислотою. І мені казали, покажеш їх у грудні, чи буде що там показувати. Ну, давайте зараз глянемо, які вони. Ну, ось така вона на 5 рамочках. Побачимо, яка вона буде в грудні. Я нічого не кажу, яка буде, значить не вдасться експеримент без хімії. Але бачу, бджілки собі спокійні на 5 рамочках. Вона така собі маленька сімейка. Тут українська степова від 98 лінія. Бачимо, в кожній вулиці є бджілки. Я їх трошечки піджав, вона була на 6. Зараз побачимо, чи тут, ось, бачите, відтягаємо заставну. І це бджілки трошки є. Тут ще в нас була маточка, тут була чуть-чуть агресивна сім'я. І я вирішив поміняти маточку. Ще зараз ось дивимося. Дивіться, яка сім'я. Вона була на 7. Якщо на українську рамку найкраще і супер зимують, коли бджоли дуже сильно піджаті. Ми дивимося, що бджоли вистачає. Вони, я вже відкрив клапан, ще буде тепло, я не хочу випускати маточку, хай вона, я її випустю тоді, подивлюся по прогнозу, коли вже буде закінчуватися теплота. Бо з нуклеуса в сильну сім'ю вона може ще розпочати яйцекладку. Так, якось так. Ну, я вам обіцяю, що я їх покажу вам у грудні. Це ці сім'ї, в яких не використовувалась хімія взагалі. Так що моя думка, взагалі не потрібно ганятися за останнім кліщом. Ми його все одно не уб'ємо. Якщо там лишиться, ну хай лишиться, давай грубо говорити, там десяток кліщів. Я не думаю, що він великої якоїсь шкоди нанесе. А там весною можна їх зразу після обльоту чи молочною, чи щавелькою пролити. Хоча теж наука не рекомендує зразу боротися з кліщем.
Ну, в принципі, можна таку процедуру зробити, так як я бачу в Германії, бачу багато в нас на Україні показують, зразу після обльоту проливають щавелькою, а ще й гірше буває, проливають біпіном, амітразом. Ну, цього робити, я думаю, не потрібно. І я думаю, що отак застосовувати по мінімуму хімії і будуть здоровші бджілки, а сам перед будемо здоровші ми. Бо амітраз накопичується в печінці, роками, роками накопичується, а потім бах, і тут хвороба. А звідки вона взялася? А ніхто не знає. Можна лише догадуватися. Добре, друзі, міцного вам здоров'я, вам і вашим бджілкам. Хай вам всім щастить. До побачення.